Я воєнно захисник свого народу. Я воєнний захисник свого народу. Я збережу тебе. Я збережу тебе, моя Україна, моя Україна від ворожої навали. Від ворожої навали. Я не дозволю нікому. Я не дозволю нікому зганьбити честь та славу. Заганьбити честь та славу моєї країни. Моєї країни. Я гордий тим, Я гордий тим. що є спадкоємцем слави. Що є спадкоємцем. Володимирського тризуба! Володимирського тризуба. Я пам'ятаю про великі дні. Я пам'ятаю про великі дні нашої визволя і боротьби, нашої визволі усіх часів, усіх часів. Я буду сильним і незламним. Я буду сильним і незламним. Навіть перед обличчям смерті, навіть перед обличчям смерті. Ніхто та ніщо, ніхто та ніщо не змусить мене зрадити тебе. Не змусить мене зрадити. Україно, Україно! я безжально нищитиму ворогів. Я безжально нищити ворогів. Я буду першим в боротьбі. Я буду першим в боротьбі, щоб здобути перемогу. Щоб здобути перемогу для своєї держави. Для своєї держави! Я ніколи не прийму поразки. Я ніколи не прийму поразки. Моїм найвищим законом. Моїм найвищим законом я наказ командира. Я наказ командира і воля українського народу. І Воля українського народу. Я помщу за всіх. Я бавчу за всіх, хто поклав своє життя, хто поклав своє життя в ім'я України. В ім'я України. Я віддам, усі свої сили. Я віддам усі свої сили. Та знання Та знання. боротьбі за свободу. Боротьбі за свободу. Слава Україні! Героям! Слава! слава нації! Слава! Україна! Усе! Україна! Усе! Україна! Руські воїни корови!